Вітаю вас! У цьому відео ми познайомимося із одночленами. Що це таке одночлени? І так, що ми будемо називати одночленом? От, наприклад, я беру якесь число, беру якийсь степень однієї змінної, беру якусь змінну, степень якоїсь іншої змінної, так? Ще якусь змінну і так далі. Значить, між ними я поставлю знак множення. Раз, другий раз, третій раз, четвертий раз. От такий добуток я записав. Це можна записати коротше. Це можна записати наступним чином. Мінус три, а в третьому, b, c в третьому степені, х. Ми отримали запис, що являє собою добуток чисел, степенів змінних, якихось змінних і так далі. Значить, отакий добуток чисел, змінних, степенів змінних називається одночленом. Ось. <clears throat> Наприклад, якщо ми запишемо отакий одночлен, одночлен, от, х в кубі три ігрек в квадраті. Значить, я поставлю ось цей множник три на перше місце. А степені вже потім. Отакий одночлен, отакий от одночлен називається одночленом стандартного вигляду. Коефіцієнт, ось цей числовий множник, записаний спереду, змінні не повторюються, степені змінних не повторюються, то такий запис – це стандартний вигляд одночлена. Ще приклад. Мінус чотири а в квадраті b а в кубі. Отакий одночлен. Ви бачите, що тут степінь змінної а повторюється. Значить, ми зробимо наступним чином. Ми візьмемо відповідні змінні, перемножимо а в другому на а в третьому. Ну, при множенні показники додаються, то це буде що? А в п'ятому степені b.
От у нас вийшов одночлен, який, який є одночленом, має стандартний вигляд цей одночлен. Ось він. Тобто на першому місці числовий множник – це коефіцієнт одночлена. А степені змінних не повторюються, змінні не повторюються. Значить, такий вигляд називається стандартним виглядом одночлена. Наприклад, степінь одночлена – це сума степенів усіх змінних, які входять до нього. Наприклад, ось А в п'ятому, значить степінь – це п'ятий степень, тут Б – це Б в першому степені. Значить, додаємо п'ять плюс один, буде шість. Отже, це одночлен шостого степеня. Одночлен шостого степеня. Наприклад, отакого вигляду одночлени нуль, наприклад, чи нуль на х в квадраті, вони завжди дорівнюють нулю, так? Завжди дорівнюють нулю. То такі е, одночлени називаються нуль одночленами. <clears throat> Вот. Тепер е, числовий множник, ось цей, ще раз наголошую, ось цей числовий множник, записаний е, самого, на самому спереду, от називається коефіцієнтом цього одночлена. Тут в даному випадку коефіцієнт дорівнює мінус чотири. Наприклад, тут коефіцієнт дорівнює три. Степінь цього одночлена скільки буде? Х в третьому, y в другому. Значить, три плюс два буде п'ять. Значить, це одночлен п'ятого степеня. Ось, наприклад, якщо взяти, якщо взяти одночлени, наприклад, от я візьму такий одночлен дванадцять, а в другому, Б в кубі, С. Дивимося, який це одночлен. Це одночлен в стандартному вигляді. Тому що змінні не повторюються. Один тільки числовий множник, він стоїть спереду. Значить, коефіцієнт цього одночлена дванадцять. А степінь цього одночлена який? Тут а в квадраті, тут b в третьому, тут с в першому можна записати. Таким чином. Значить, степінь цього одночлена два плюс три плюс один, це буде шість. Значить, одночлен шостого степеня. Наприклад, якщо я візьму отакий одночлен, то це вважається одночлен нульового степеня. Змінних немає. Значить, це одночлен нульового степеня. Наприклад, якщо я запишу отакий одночлен, да, то це одночлен буде третього степеня.
Одноч... Можна одночлен, над одночленами виконувати дії. Ну, які це дії? Можна множити їх, можна підносити до степеня. Ось, наприклад, якщо я візьму добуток таких двох одночленів, наприклад, мінус тридцять шість, х, y в третьому степені, да? Помножу на нуль цілих п'ять десятих х в квадраті y, b, то ці одночлени можна перемножити. А яким способом перемножати? А дуже просто. Значить, коефіцієнти ми перемножаємо. Тобто е, мінус тридцять шість множу на нуль цілих п'ять десятих. Число на число, коефіцієнт на коефіцієнт. Далі. Множу відповідні змінні. Наприклад, я х цей множу на х в квадраті. Значить, х помножити на х в квадраті. Далі. Y в кубі множу на y. Да? І множу на b, що стоїть в самому кінці. На b. Дорівнює. Ну, а тепер множимо. тридцять шість на, мінус тридцять шість на нуль цілих п'ять десятих буде мінус вісімнадцять. Так? Х на х в квадраті. Тут одиничка стоїть, да? Значить, при множенні показники додаються. Ми вчили властивості степеня. Значить, буде, що в нас? Х в якому степені? Тут одиничка, тут два, значить х в третьому степені, да? Y в якому степені три плюс один, значить буде чотири. Значить y в четвертому степені і помножити на b. Ось ми перемножили два одночлени. Значить, дивимося, це одночлен стандартного вигляду, змінні не повторюються. Коефіцієнт стоїть, числовий множник стоїть спереду тільки один раз, один числовий множник, значить це буде коефіцієнтом цього одночлена, мінус вісімнадцять. Ну і степень многочлена можна визначити, одночлена цього. Тобто три плюс чотири плюс один, значить це буде е, вісім, тобто степень цього одночлена дорівнює вісім. Одночлен восьмого степеня. Ну і можна одночлени також підносити і до степеня. Наприклад, от якщо взяти, це перше нехай буде, да? Друге, якщо взяти от такий одночлен мінус два ікс в квадраті y і піднести його до третього степеня, до кубу. Як робимо? А ми кожен множник підносимо до кубу. Значить, беремо мінус два до кубу помножити на х в квадраті до кубу і помножити на y в кубі. Дорівнює. Так, мінус два до кубу. Це мінус два на мінус два на мінус два, да? Значить, це буде що? Мінус вісім х в квадраті до кубу. Властивості степеня. Степень до степеня, показники що? Перемножаються. Да? Значить, три на два буде шість. Тобто це буде х в шостому степені. І на y в кубі. І так, дивимося, що це у нас вийшло. У нас вийшло одночлен, одночлен стандартного виду. Чому? Тому що змінні не повторюються. Один множник стоїть спереду, значить коефіцієнт мінус вісім. А степінь цього одночлена який? шість плюс три буде дев'ять, значить це одночлен дев'ятого степеня. Ось так виконуються дії із одночленами. Тепер розв'язуємо відповідні вправи. Отже, давайте ми розглянемо із збірника з першого варіанту завдання один чотири. Ось, оце завдання давайте розглянемо. Ось у нас варіант перший і завдання четверте. Якому одночлену дорівнює вираз? Ось оцей вираз. Тобто, фактично, нам треба зробити множення, виконати множення одночленів. Тому записуємо перше чотири х в квадраті y в кубі, х в квадраті y в кубі помножити на другий одночлен нуль цілих п'ять десятих х y в квадраті дорівнює. Ми говорили про множення одночленів. Значить, що робимо? Коефіцієнти перемножаємо і відповідні змінні теж перемножаємо. Значить, буде чотири на нуль цілих п'ять десятих. Потім беремо х в квадраті множимо на х, множимо на х, так? І y в кубі Множимо на y в квадраті. Відповідні степені перемножаємо. Дорівнює. Ну, чотири на нуль цілих п'ять десятих. Множимо на нуль цілих п'ять десятих, значить половина. Да? Значить буде два. Х в квадраті на х. При множенні показники додаються. Тут показник два, тут показник одиничка, правда? Показник одиничка. Значить, разом це буде х в третьому степені. Ну, тут y в кубі на y в квадраті. Скільки буде? Показники додаються, то що буде? Y в п'ятому степені. Все, от виконали. Виконали множення одночленів. Значить, два х в кубі, y в п'ятому степені. два х в кубі, y в п'ятому степені. Ось в нас відповідь. Відповідь Г у нас буде. І так, відповідь тут в нас буде Г. Є. Таке завдання давайте розглянемо. Хотів би показати вам із варіанту десятого завдання один чотири. Четверте завдання з десятого варіанту. Завдання один чотири. один чотири. Значить, звучить так. Який вираз є квадратом двочлена три а в п'ятому b в квадраті? Який вираз є квадратом, дво, квадратом одночлена? До речі, тут помилка, тут не двочлена, а одночлена. Значить, щоб знайти це є квадратом, значить треба цей одночлен піднести до квадрату. Тому ми записуємо, що три а у п'ятому b в квадраті піднести до квадрату, тобто піднести до другого степеня. Дорівнює. Ну як підносимо? Кожен із множників підносимо до квадрату. Значить, що буде? три в квадраті помножити на а в п'ятому до квадрату і помножити на b в квадраті, b в квадраті до квадрату. Будемо мати три в квадраті. Це три на три. Значить, що це буде у нас? дев'ять. Да? А в п'ятому до квадрату. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Значить, буде що? А в десятому степені. B в квадра... B в квадраті до квадрату. Це буде b Що? В якому степені? Да, в четвертому степені. От одночлен у нас є стандартного вигляду, да? Коефіцієнт його дорівнює дев'ять, а степень цього одночлена десять плюс чотири, значить степень одночлена становить чотирнадцять. Значить дев'ять а в десятому, b в четвертому. А в десятому, b в четвертому. Відповідь Б. Зробили. Значить, значить, <clears throat> у нас відповідь буде Б. Ось вона. І третє, ще хотів би розв'язати. Значить, із двадцять п'ятого варіанту завдання один три. З двадцять п'ятого варіанту. Шукаємо двадцять п'ятий варіант. Завдання один три. один три. Так, ось він, ось він. Якому одночлену дорівнює вираз. Тобто нам треба помножити знову ж таки два одночлени. Значить, записуємо, записуємо таке. п'ять цілих дві п'ятих х в шостому помножити на одну дев'яту х в квадраті, y в квадраті. Да? Дорівнює. Значить, що ми робимо? Множимо відповідні коефіцієнти і відповідні змінні. Відповідні коефіцієнти і відповідні змінні. Тому, тому, дивіться, п'ять цілих дві п'ятих множимо на одну дев'яту. Що ми робимо? Давайте ми перетворимо це в неправильний дріб. Як в неправильний дріб? Знаменник множимо на цілу частину, додаємо чисельник. Да? п'ять на п'ять – двадцять п'ять, і два – це буде двадцять сім п'ятих. Множимо на цей коефіцієнт, на одну дев'яту. Це раз. Далі. Х в шостому, да, множимо на х в квадраті. Ну і залишається в нас y в квадраті. Дорівнює. Дорівнює. Так, як множимо? Дивимося на хрест. двадцять сім і дев'ять. двадцять сім, дев'ять, найбільший спільний дільник буде дев'ять. Значить, скорочуємо. дев'ять ділимо на дев'ять – одиничка. двадцять сім ділимо на дев'ять буде три.
один і п'ять не скорочується, значить три на один буде три, а п'ять на один буде п'ять, буде три п'ятих. три п'ятих. З іксами що робимо? Х в шостому на х в другому, це буде х у восьмому і y в квадраті. І так буде три п'ятих х в восьмому, y в квадраті. Дивимося. три п'ятих х в восьмому, y в квадраті. Нема такої відповіді. Що нам робити? А подивіться, три п'ятих звичайний дріб. Давайте перетворимо в десятковий. три ділимо на п'ять, це буде нуль цілих шість десятих х в восьмому y в квадраті. Давайте подивимося. Є така відповідь? Є. нуль цілих шість десятих х в восьмому y в квадраті. Тобто що? Відповідь А. Значить, в нас тут відповідь А. От ми розв'язали таке ще завдання. Таким чином, в нас розв'язане з першого варіанту, з десятого варіанту і з двадцять п'ятого варіанту. Відповідно, додому вам буде домашнє завдання, вам буде, да, самостійно розв'язати. Ось ці завдання. Тут і ці завдання. Бажаю успіху!